На Східному фронті після виборчого затишшя поновилися артобстріли. Практично по всій умовній лінії фронту. Ну а найгарячішою точкою залишався Бахмутський шлях в Луганській області. 32-й блокпост, про який ми розповідали кілька тижнів поспіль, тепер же під контролем бойовиків. Лінія фронту просунулася далі до Лисичанська, аж до 31-го блокпосту. По дорозі до нього купа розбитої техніки. Це підмога, яка направлялася українським бійцям, що були оточені на 32-му блокпосту. Направлялася, але не доходила. Цього тижня бойовики виставили ультиматум. Або українські військові залишають блокпост, або їх просто випалять градами. В результаті через зелений коридор сепаратисти самі вивели з 32-го блокпосту українських вояків, які вціліли. Сергій Смальчук розшукав їх і з'ясував, як все відбувалося насправді. Ексклюзивний репортаж з передової.
Луганщина. Це іще 3 жовтня. На той час крайній 32-й блокпост. До позиції противника звідси всього кількасот метрів.
220 метров, по-моему. Вы можете посмотреть, выйти на перекресток, там будет видно.
Бійці чекають ротації, і вже наступного дня сюди таки завезуть близько сотні нових людей і дадуть наказ, щоправда, більше схожий на побажання – триматись.
Ми не розуміємо, чому ми там знаходимося. У нас кусок поля такий, кілометр на кілометр. Що там цей кусок, ми так не розуміємо, що тримати. По-друге, говорив, поставте мені бойову задачу. Ніхто бойову задачу нам не ставив. Наблюдайте. Зачем наблюдати, я не знаю. 15 годин?
В центрі годинникової стрілки знаходились ми.
Ну,
Є 9, 12, 3 і 6 годин.
є 6 годин, так. Да.
На 9 годин стояло 14 танків їхніх, на 12 годин стояло 12 їхніх танків і на 3 години стояло 6 їхніх танків.
А ще за кілька днів бойовики так званої ЛНР остаточно візьмуть українських військових в кільце.
Ми бачимо, що нас в окруження беруть. Ось АГСники перебігають, через дорогу перебігає. Нас беруть в окруження, нам кажуть, стріляти не можна. У нас перемир'я, оказується. Вони стріляють, ми не стріляємо.
З оточення вони вирвуться лише через 3 тижні.
Коли ми перші дні, сотня є. Він каже,
А вони стягували, привозили, бо ми дзвонили, кажемо, щоб прийшли фури, тяжелотонніки з боєприпасами, щоб дайте артилерію, щоб поки вони розгружаються, щоб їх накрити. Там ніякої команди не було.
Понад 20 днів пекла – саме так називають солдати проведений на позиціях під селищем Сміле час.
З 10 числа ми були без нічого. Бутилки, які були в смітникові, каплі води збирали моч, некоторі вживали моч.
Без води, їжі й під постійним вогнем з боку сепаратистів.
80 мін – це тако для, щоб рано встали, розбудили. А потім сутки клали.
А ви ответку давали?
Стріляли.
Ну, то, конечно, давали, да.
Звісно, давали.
У них
Та, естественно.
Естественно, есть.
серйозніші втрати набагато, чим у нас були. У них ми бачили, як скорі помощі приїжджають, і вони туди людей грузили пачками.
Втім, нацгвардійці твердять, сили були надто нерівними.
У них просто все налажено.
Наші забрали в них пулемет, СВД.
Тепловізори були у вас?
Да, зараз.
Вообще нічого не було.
Де?
Два ночника було від автомата Калашникова, я не знаю, з якого вони року.
Я не вважаю, що ночник,
Ну, по них не видно.
Ну вони, по них нічого не видно.
нічого не видно.
Після кількох днів обстрілів бойовики ініціювали переговори.
От вони виходять з білим прапором на дорогу. Наші побачили, і виходять вже наші начальники, з ними ведуть переговори.
Так звані ЛНРівці ще неодноразово пропонуватимуть українським військовим добровільно залишити блокпост. Та наказу відходити від командування солдати не дочекались.
Держатися. Всі команди були держатися. Спостерігаємо і держимося.
Ми лічно, сержанти, договарювалися з сепаратисти, що нам якусь хоч воду дали, тому що ми помирали. Просто, а ранені наші були. От. І вони дозволили нам, а наші це не зробили.
Не зробили. Оказується, що сепаратисти лучші люди, ніж наше командування. Розумієте? Короче, саме більше мене добило.
Щоправда, спроби доставити воякам бодай воду були. От лишень жодна з машин так і не доїхала до позицій.
Посилали одного танка, одного БТРа. Всього на всіх їх розстрілювали. І все.
В кожному танку їхало, да? Коли їх туром розстрілили, як мінімум екіпаж 3 чоловіка. А їх там, скільки там 38 одиниць техніки.
38 одиниць
От можете 38 помножити на 3, знаєте, скільки це там було двохсотих.
людей.
Розумієте? І це за цю каплю цю води, яку вони нам везли, блін. Мені ця вода в горло не лізла. Я не міг її пити, блін.
Відтак, після чергових переговорів вояками було прийнято спільне рішення таки відходити в тил. Нашим бійцям пообіцяли коридор і навіть дозволили вивезти техніку і рештки загиблих.
Вони розрішили всі, коротше, хто були в бетері, розрішили витягнути. Ну там в бетері що там? Там виходить один череп і кусок хребта, виходить, такого горівшого. Взяв його, коротше, такого, ну, там кілограма полтора важив. Положив по палатку. А всі, що викопував, то виходить, їх там 4 чоловіка було. Ну, вони вже днів вже 10, коротше, були вже в землі, і запах такий йшов, коротше, від цього поля, де там вони там знаходяться, це, блін, просто, ну реально там їх там, не знаю, скільки там мужиків, там багато, коротше, там просто багато, я вам кажу.
Не передати це словами.
Скільки всього загинуло на 32-му, поки що невідомо. Частина тіл і досі залишається на території, що перейшла під контроль бойовиків. А лінія фронту тепер пролягає майже на 10 кілометрів ближче до українського Лисичанська.
Ці тварі ні шагу далі не ступлять.
Хватить же нити. То, що нас не чують, це понятно, що нас не чують, нас не чули давно. Через 132 взяли. Хватить нити. <clears throat> Пора щось робити.
А це вже 31-й. Після того, як українські війська залишили 32-й блокпост, передова змістилася сюди. Бойовики наразі знаходяться буквально в 2 кілометрах від 31-го блокпоста. Хлопці кажуть, готові боронити позиції, втім, підкріплення явно зайвим не буде.
Вороги у нас там со сторони Луганська, со сторони Фрунзе, з двох сторін. Тобто гарантії того, що цей пост не може опинитися, так як 32-й, нема ніяких.
Розвідка регулярно доповідає про активне стягнення до підконтрольних бойовикам міст техніки і живої сили.
Є і чечени, осетіни є, понаганяли, і танки є вже в них, там багато танків є. Щось 20 одиниць танків.
Це тільки ті, що бачать.
Тільки що бачив.
Нашою зброєю їх не остановити.
І щось 5 градів є в них там. Непогано, там вони укріпилися.
Небезпеку цього разу, схоже, помітили й в штабі АТО.
Ситуація в районі траси Бахмутка залишається складною. Бойовики, використовуючи реактивну систему залпового вогню БМ-21 «Град», ведуть обстріли наших блокпостів, а також позиції підрозділів, які забезпечують підтримку визначених об'єктів.
Обстріли ідуть регулярно. Закріпившись на 32-му, бойовики ведуть вогонь не лише по 31-му, а й по 29-му та 25-му блокпостах, а також по прилеглих до так званого Бахмутського шляху селах. Один з бійців, який охороняв 31-й, цього тижня загинув. Двоє поранено. В селі Новотошківське осколком від вибуху вбило жінку. Один зі снарядів влучив в актову залу школи в селі Тошківка. Це буквально за 15 кілометрів від Лисичанська. І от наслідки ви можете бачити самі. На щастя, дітей на той момент в класах вже не було. Немов щось відчуваючи, їх у той день відпустили раніше.
Основные снаряды легли туда вот за нашей, за стадионом туда. Вот.
Так много залпов було?
Да, штук 6-8 где-то было.
Проте наші військові відступати не збираються. Головне, кажуть, щоб про них не забули, щоб не сталося так, як на 32-му блокпосту.
Приймайте міри, бо вони сказали, що ми даємо вам до 25-го поста, відходьте. Бо таке, як з 32-м, вже не буде. Ми будемо, вже звідси ніхто не вийде навіть без оружия. Підкріплення обов'язково хай дають нам підкріплення. Бо ми лягаємо спати, ми не знаємо, ми вже в кольці, або ми ще, і як.
Вони ж зі свого боку обіцяють зробити все, щоб не лише захистити позиції, а й повернутись додому живими.
Хочу передати привіт всій Хмельниччині, сказати, що ми тут всі тримаємося до останнього.
Хочу передати привіт з Закарпаття. Пацани, все нормально, чекайте, живим, здоровим.
Хочу передати привіт всій Вінниці, всім своїм рідним, близьким, друзям, хто мене впізнав. Окремий привіт своїй доці. Доця, я тебе люблю, чекай мене, я скоро повернуся.
Сергій Смальчук, «Факти тижня».